Демонстрація роботи ДБЖ VoLT Polska sinusPRO500E після повного відновлення силової частини, елементів управління та зворотніх зв'язків. Цей мультиметр демонструватиме силу струму по 12-вольтовій лінії, мілівольти прямо пропорційні амперам. Мультиметр включений паралельно шунту на 60 А 60 мВ. Осцилограф демонструватиме форму вихідного сигналу, вольт-ампер ваттметр, інші вихідні характеристики. В якості навантаження використана лампа розжарювання з заявленою потужністю 200 Вт при 230 вольтах. Так як потужність лампи може варіюватися, це нормально. Запускаємо від батареї. Є звукова сигналізація, спрацював вентилятор, бачимо навантаження 194 Вт, 193 он. На виході напруга є, 20 А споживається з батареї, форма сигналу синус, не спотворена, навантаження майже повне. Можемо ще дати 100 Вт лампу, наприклад. Будь ласка. Ще можу додати лампу на 40 Вт. Все, максимальне навантаження, он 340 Вт. Нам цього не потрібно. Вимикач заряду встановлений в режим 10 А. Тепер подаємо електричну мережу. З негативним знаком заряд. Чекаємо, зараз повинен піти заряд. Все плавно наростає заряд. 6, 8, ну, 11 ампер з половиною йде. Ставимо на 5 ампер кнопку. Все впало до 6 ампер. Тобто струм регулюється за допомогою цієї кнопки. Працює. Тепер перевіримо роботу релейного регулятора напруги. Понижуємо напругу. Перейшов на роботу від батареї. Зараз ще трохи понизимо. Напруга піднялась до 175 вольт, не працює. Піднімаємо вище. Перейшов на роботу від мережі. Працює стабілізатор напруги та заряд батареї.
Перейшов на роботу від батареї. Завишена напруга. Понижуємо напругу. Перейшов на роботу від мережі. Прилад справно працює, батарею бачить, заряд видає. Ось, будь ласка, перейшов на батарею. Подаємо мережу. Перейшов на мережу. Робимо заряд 10 ампер. Все, видає заряд. На цьому вважаю все. Прилад справно працює. Свої характеристики видає.